Після восьми років разом одна з найкрасивіших пар Голлівуду Дакота Джонсон і фронтмен гурту Coldplay Кріс Мартін офіційно поставили крапку у своїх стосунках. Як кажуть близькі до пари джерела, любов ще залишилася, але почали зникати спільні плани на майбутнє. Дакота, якій тридцять п'ять, давно мріє про дітей та стабільність, тоді як Кріс, батько двох дорослих дітей від Гвінет Пелтроу, не бачить себе знову у ролі новоспеченого татуся. До того ж, світові тури Coldplay і зйомки Джонсон ускладнили спільне життя, і хоча вони довго намагалися узгодити графіки, реальність виявилася сильнішою за наміри. В майбутньому Дакота планує справжні стосунки без компромісів і простір для себе. Але зараз у неї в пріоритеті кар'єра, свобода і ментальна рівновага. Мартін, як кажуть, підтримує її дистанційно і не виключає дружній контакт, хоча їхні життєві дороги тепер повернені в різні боки. Концерт Кеті Перрі у Сіднеї завершився не лише хітами та оваціями. Один з глядачів вирішив, що йому дозволено більше, ніж квиток у фан-зону. Він просто пройшов повз охорону, наче її не існувало, і вибіг на сцену. Без зайвих вагань чоловік підійшов до співачки і несподівано взяв її за плечі. У відповідь Перрі інстинктивно схопила гітару. Реакція, очевидна, не для шоу, вона була у тій миті. На щастя, охорона відреагувала швидко і вивела порушника зі сцени, але цей момент встиг наробити галасу в мережі. Фанати назвали ситуацію небезпечною, і з цим важко не погодитись. Коли під час масштабного шоу глядач вільно підходить до артиста, це провал безпеки. Попри все, Кеті не зірвала виступ, вона спрацювала як досвідчена артистка, завершила номер, утримала шоу і не втратила контроль.